Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, тут дуже багато цікавих та простих рецептів. А сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже круту ідею для різдвяного рецепту. Основою цього рецепту є вівсяне печиво. Я буду використовувати двісті грам, а в описі під цим відео я розпишу інгредієнти на двісті та триста грам печива для вашої зручності. У мене це звичайне печиво з А Т Б «Своя лінія». Далі нам потрібно масло, в моєму випадку це сімдесят грам. Також беремо згущене молоко п'ятдесят грам. Також нам знадобиться одна чайна ложка какао. Для пряності трішечки кориці. І останній інгредієнт, який якраз зробить з нашого рецепту шишки, це пластівці такі вгнуті. Загалом найкраще брати ось такі шоколадні ракушки, але я їх не могла знайти, тому взяла ось такі зернові пластівці, а ви вже беріть, що у вас буде. Отож, давайте починати готувати цей рецепт. Загалом він є дуже простий, його легко повторити і можете його взяти на замітку для того, щоб готувати разом з дітками. Першим кроком нам необхідно подробити печиво. Найкраще це робити в комбайні, але ви можете взяти пакетик, насипати туди печиво та подробити кухонним молотком. Я буду використовувати комбайн, тому для того я перше його поламаю приблизно на такі четвертинки. І ось так я перемолола печиво до дуже такої дрібної крупинки. Тепер сюди вливаю наше згущене молоко. Наступним йде масло, воно повинно бути м'яким, тому залишіть його приблизно на п'ять-десять хвилин в кімнатній температурі. Далі я додаю одну чайну ложку какао, але додаю без горки, щоб воно не гірчило і не забило нам десерт. Тепер все це перемішую ложкою або виделкою, також можна руками, як вам зручніше. Головне добре перетерти масло зі згущенкою в печиво.
Ось така маса у мене вийшла. Вона дуже <laughs> смачна. Я б вже зараз сідала і їла ложкою її. Але ми зараз будемо з вами починати формувати наші шишечки. Для цього нам необхідна тарілка, яку ми зараз зверху покриємо плівкою, щоб наша маса не прилипла до неї. Після цього я беру звичайну олію і трішечки обмащую пальці рук нею, щоб маса не липла до рук, коли ми будемо їх формувати. Тепер відщипую кусочок маси, приблизно як столова ложка, і починаю з нього формувати конус. Ось приблизно такий за розміром, не раджу робити їх прям великі. Мені здається, набагато приємніше, коли такий десерт є менший, ти можеш його спробувати, а не прям наїдатися. Ось такий результат у мене вийшов, а саме дванадцять таких маленьких конусів. Зараз їх ставлю в холодильник на тридцять хвилин. Все, у мене вже прийшов цей час, і зараз ми будемо їх декорувати та перетворювати в шишки. Для цього беремо пластівці, як я вже казала, найкраще брати такі шоколадні ракушки, оскільки вони такі акуратні, всі кругленькі, але в мене не було іншого варіанту, тому брала лише ось такі. І серед них я стараюся вибирати ось такі кругленькі, щоб вони були симпатичніші, а ви можете не заморочуватися і брати з пачки будь-які. Потрібно починати з верхушки шишки, так акуратно втикаємо, йдемо по колу і спускаємося рядами. І стараюся це робити в шахматному порядку, ось тут добре видно.
Цей процес є дуже релаксуючим і займає трішечки часу, але ви так акуратно, по чуть-чуть, делікатною своєю роботою прикрашаєте ці смаколики. І це буде просто ідеально, якщо ви це поєднаєте разом з дозвіллям для своїх діток.
І ось шишки, які у мене вийшли. Якщо ви хочете їх куштувати трішечки згодом, тоді поставте їх в холодильник, або ви можете одразу їх їсти і подавати до столу.
Подавати раджу з цукровою пудрою, так вони виглядають, наче ви їх щойно принесли з засніженого лісу, дуже реалістично. Своїм гостям будете доводити тим, що будете розрізати і показувати, що всередині смачна начинка, а не справжня шишка. Обов'язково раджу повторити вам цей рецепт, оскільки він дуже ефектний, смачний та простий. Так що до наступного рецепту, всім па-па!